У нас мертвий книгар, адвокат-убивця і купа нікчемних книжок. Так, Ніл. Як розкаяний фальсифікатор, скажи, що голландець у них знайшов?
Надруковані в Мадриді 44-го року. От що його цікавить.
Форзац?
Не просто форзац. Це іспанський сфальцьований пергамент того часу.
Оце йому треба. Добре, молодець.
То він хоче підробити щось надруковане на такому папері?
Я б так і зробив.
Тоні перевозив ці книжки вже тричі.
Дві сторінки на книжку – це 600 аркушів.
Забагато для картин, не досить для валюти. Але наш мертвий книгар знав. Діано, де гаманець?
Отут.
Ось де він був за день до поїздки в Іспанію.
Національний архів.
Так, я його пам'ятаю. Приходив кілька місяців тому, а вдруге минулого тижня замовляв він оце. Іспанська облігація перемоги. Він сфотографував її кілька разів, казав, що книжку пише. Шкода, що він помер. У цієї облігації надзвичайна історія.
Це Гоя.
Так, прекрасно, правда?
Оце так-так. Ідеально лягла.